Народ, народ, всім привіт! Добрий вечір. Кому він добрий, то значить добрий вечір. Що, новини аж там зашквалюють, да? Думаю, ні, ну я лично думаю, що не буде завершення і це все якийсь блеф, но воно, походу, йде к цьому, що всі новини гудять, що буде, ну, що, ну, типа, буде оті 28 пунктів перемир'я, чи як воно, чи зупинка бойових дій, чи, ну, воно ще буде довго тягнутися, це точно. Так і год вони будуть там. Ну, а так, ну, вообще, да, Трамп же хоче до кінця цього року, типа, щоб оцю якось Нобелівську премію, що скільки він воїн закончив. Я думаю, може, із-за цього це весь сир-бор, ажіотаж такий. Так, які ще новини? Новини це що оце є допомога. Хто подавав заявки, наприклад, мені прийшло. Тобто я отримав вчора. Вчора ввечері прийшла смс-ка. Я зайшов на Приват24, та ота віртуальна карта, чи як, ну, карта ну, в цьому, в Приват24 в приложенні, то да, на мене, на малу нарахували. Ну, а жінка оформляла сама, теж ж подавала заявку, їй прийшло. Ото якось так. Так що перевіряйте, там воно, як хто це, або дивіться, на яку карту ви, ну, типа, робили цей запит на є-допомогу, або в самій Дії подивіться, чи в обробці ваша заявка, чи. Тобто, якщо вона в обробці, то ще не нарахували. Якщо завершена там чи цей, то вже кошти можете там не получать, а ну як тратить на там, на що можна, телефон пополнять, потім там книги. Даже кажуть, українські продукти українського виробника можна. Но це не точно. Комуналка точно, бо комуналку і в тому году <clears throat> ми платили. Даже залишок там щось 14 гривень <laughs> залишилось від той, щоб в тому году давали є допомогу. Ну, якось так, народ, якось так. Погода наладилася, да, сьогодні і сонечко, і пасмурно було, і тучі сині, сніга. Сніга не було таке. Хоча в багатьох областях на відео вже видно, що сніжок лежить. І У нас хоч це воно все, вон, бачите, асфальт сухенький, хоч чуть-чуть асфальт попідсихав. Ну так і ще грязь, вон там воно. І на тротуарі калюжі, ну так. І то таке. Що ще розповісти? За щенка, це ми вже як забрали щенку неділя і день. А так взагалі йому 1,5 місяця. Заїжджав я в ветаптеку, сказали, в 3 місяці роблять прививки. Якась українська прививка 30 гривнів. Європейська чи, ну, вона чи польська, чи якась прививка 170, а якась сама дорога, ну, якусь страну назвала, не запомнив, сама дорога, що вона типа от усіх болячок, типа, якби комбінірована до всіх там 500 гривнів. 500 гривнів. Це 12 доларів. Чи 10, або 10 євро, чи скільки там євро. Ото таке. І що ще? А, і за паспорт. Ну, це кому це прийдеться, або в кого є щеночок, то щоб знали. А паспорт теж. Якщо просто книжечка, там таке ім'я пишете, записує вона оці прививки, які буде робити, і цей, то, по-моєму, теж сказала, щось до 50 гривень, бо вона так сказала, я кажу, мені не точно ціни, приблизно, щоб я орієнтувався. А щоб для виїзду за кордон, типа, воно йде пластик, чіп, там, сам пластик, вона каже, 170 гривнів, а чіп теж там до 100 гривнів. <clears throat> І то все вместе десь теж около 400 гривнів буде, 500-400, вона сказала, десь так. Бо каже, точно не знає, бо не так часто оформляють. А ну там я просто зайшов, там якраз попав в час, як собакам, кішкам робили прививки, там хто з якою болячкою. Ну, в общем-то, там черга стояла, і я якось так пару запитань задав, вона відповіла, і це жду 3 місяців, щоб вже її зробити. А саме головне, це чумки там. І, ну, взагалі, то буду, мабуть, саму дорогу, тому що воно цих болячок.
Ото такі. Так послухав блогера одного, каже, що, ну, про цю именно ротвейлера породу, що в основному вони дуже добре, ну да, це я і знав, що дуже вони морози, зиму переносять, у них така, як двойна підшкіра, ну, в общем-то, прослойка там, чи як воно там. То есть лето хуже переносять, а саме такі вони склонні до болезни, це типа зубний камінь оцей. Ну я не знаю, у мене в той собаки там зуби ідеальні були. Тут такі. Може, просто кості хто не дає, чи я не знаю. Ну якось вона все гризе. Оце зараз маленький цей цуцик 1,5 місяця. В неї рот закривається тільки коли вона спить, і то коли спить, позіхає. <laughs> Тобто приоткриває. А так рот не закривається, все щось гризти, все щось це. Дві іграшки їй купили, там м'ячик і такий кружок, і спеціально масажер для, ну, дьосін, це ще вже будуть різатися. Ну, і вони не ріжуться якось, чи виростають, чи що, ну, коротше, рот не закривається. Та можете на відео глянути, як граємось, вона постійно. Рот. І оце проглистувати її щіночка. Ото таке. І оце в кого ми брали, вже людина, да, удалила об'явлення. Ми забирали, було 4 щенка, оставалося, і то 3 щенка, бо одного вінка з Шостки приїдуть, люди заберуть. А це 3. Я сьогодні гляну, <laughs> вже взагалі немає. Ну так, да, ціни там на щенков от 10 Полтава, потім Київ. Є і по 48, і по 30, і по 40 тисяч. Ну, адекватні ціни там 5-6, ну багато там ще дивіться, хто буде. Вообще щенков не именно цієї породи, а любої породи. Дивіться лохотрон, щоб, ну, якось, знаєте, зараз багато людей дурять, то лучше якось созвонитися з продавцем, ну, попросіть, я не знаю, ну, відеозапис там зробити, там на Viber чи... Ну, коротше, воно понятно, коли розводить людина, вон, там і одна фотка, або, ну, то таке. Бо я коли пару раз дзвонив, то да, в спілкуванні, я ну, понімав, що це розвод.
Вчора мені телефонує жіночка, типу там якась українська організація, та-та-та-та, щось таке з книгами зв'язане. Я кажу: "Добре, а підскажіть, будь ласка, де ви мій номер взяли, що ми наугад?" Я кажу: "Ну як, а ви маєте ви цей, ну, що ви дзвоните?" "Ми наугад, це законодавством не заборонено." Ну, я кажу: "Ну, може, якоїсь людині це, ну, не нравиться, що ви телефонуєте". Це, ну, по-любому десь вже взяла номер і, коротше, сразу відключилася, вже їй нічого не треба там про книги розказувати. Ото таке. Бо багато, знаєте, отак дзвонять, ви, ну, як завжди, там, алло, да, особливо коли да кажете. Вони можуть оце пришити к цьому да, ну, коротеньке вирізати там і слово да, як підтвердження там, ну, в приложенні в Приват24 чи де, що ти з чим соглашаєшся. І, коротше, ну, мошенників куча і, в общем-то, кожен хоче ваші гроші отримати, ну, то так, обманним путем. Так само і з оцією є допомогою, там куча оцих етих, або, як кажуть, ото там ви можете там чуть ли не 20 тисяч допомоги ще якоїсь європейської отримати, тільки там перейдіть по ссылке, тільки по ссылке переходите, і там у вас починаються, коротше, всякі взломи, ну, коротше, програма вже зовсім інша працює. Воно і досвідчена людина може не уберегтись від цього, ну, взагалі лучше, лучше як лучше. Кажуть, в цьому, <clears throat> в айфонах так є даже, ну, то есть, як там, спам, не спам, то есть є, що чужий, хто кого немає в записній книгі, то інший не дозвониться вам. Якось так. Воно то з одної сторони хорошо, но з другої сторони, ну, наприклад, забув ти телефон і срочно треба там чи жінки, чи дитині. Ну, може, ну, можна, ну, всяке буває, да, це теж мінус якийсь. Ну, взяв у прохожого, наприклад, телефон попросив там перетелефонувати срочно, чи на роботі десь. І з чужого номера дзвониш, а тобі <laughs> бас, все. Так що тут є свої нюанси. Якось так. Пока со світлом более-менее. Ну, в кого як, де ось проїжджав, де проїжджав, то темно, значить, виключили. Ну, таке ось городське освітлення то повинно бути, тому що водії не бачать пішоходів, що пішоходи теж нічого не бачать, там, хто з роботи добратися, хто. Ну, куча, чи там наркомани і, ну, в общем-то.
Хто хоче. Головне, щоб, знаєте, коли бачиш, то йдеш. А калюжу, в калюжу вступив, а завтра, ну, ноги мокрі, воно ж не висохне. Ще якщо світла немає, а тобі завтра на роботу чи. Ну, добре, у кого там, знаєте, як у багатих по 10, там цілий гардероб цих обувачок, комната, як кажуть. А як у людини одна там, ну, коротше. Можна і впасти, і ногу, да, сломати. Сейчас таке, он, особенно тротуари. Це в там больших областных городах, да, там рівнесенько, гарнесенько. І то, наверное, не у всіх містах. А так можеш і ти раз і, кажуть, ще підвернув ногу. А та взагалі можеш і сломати її. Так, підписуємося на канал, коментуємо, ставимо лайки. Ну, в общем-то, всім гарного вечора і тихої ночі.